Останні три питання тесту стосуються аналізу графіків, схем, діаграм, таблиць. І знов бачимо три запитання до однієї ситуації. Це завдання про індекс Біг Мака, який використовується для визначення купівельної спроможності валют різних країн. І в ситуації зазначено, щоб обчислити курс Біг Мака, треба поділити вартість Біг Мака в національній валюті на його вартість у доларах США. І це нам дає неофіційний курс обміну валюти. Якщо курс Біг Мака вищий за офіційний курс, валюта переоцінена. Якщо курс Біг Мака нижчий, валюта недооцінена. І перше питання. Скільки становить курс Біг Мака швейцарського франка до долара США? Для визначення цього ми беремо ціну Біг Мака в швейцарських франках 6,30 і ділимо на курс Біг Мака в доларах США на 6. І у нас виходить відповідь 1,05. Це варіант В.